Футбол — це життя. Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Граю та коментую українською FC24. Продовжимо нашу кар'єру за лондонський Челсі. Поїхали. І сьогодні в серії Астон Вілла перший матч. Ви бачите, що у нас завершиться вересень 23-го року. Потім Карабао Кап проти Фулхему і знову Фулхем, але вже в рамках англійської прем'єр-ліги. Ну, мені здається, що три матчі в серії це так, ну, плюс-мінус комфортно, нормально. Футболісти я пододавав, зараз подивимося: Тоналі, Кама, Вінга, Назарій Русин з Сандерленду. Ну, будемо стежити за всіма футболістами. Кухаревич навіть Микола, бачите, за Свонсі грає також український гравець. Віталій Миколенко, не знаю, поки що нехай буде, а там побачимо. Ярмолюк. Також будемо стежити. Ну, бачите, що ще немає інформації. Ілля Забарний, до речі, от можна підсилити захист. Так. Адлі також, здається, що він грав свого часу за Мілан. Амірі німець. Ну так, я там подивився в німецьких командах. І ось Боніфейс, здається, якщо вірно я вимовляю. Можливо, на тому ми зупинимося, дочекаємося повної інформації і підсилимо і ще й напад. Карвальо, Фабіо, португалець. Опенда також бельгійця можна буде підписати. Ольмо, Дані Ольмо з Лейпцигу. Хаві Сімонс, відомий нам вже там по попередніх кар'єрах. Ну, в принципі, вже в нього тут скіли кращі, ніж там були в попередніх частинах гри FIFA 23, FIFA 22. Ну і не знаю, рекомендуйте, друзі, ще, тому що ви бачите, у нас команда, в принципі, ну, грає плюс-мінус, але не без слабких зон. Жоелінтона з Ньюкаслу також мені подобався. Я грав кар'єру за, не кар'єру, а Лігу чемпіонів за Ньюкасл. Ну і Лукас Пакіта також хтось там просив. Вирішив я все ж таки перейти, друзі, на тікі-така. Будемо грати ось таким стилем. Але фішка в чому? Фішка в тому, що я позвільняв. Звільняти то можна тренерів, позвільняв, але намагаюся потім знайти нових тренерів, щоб були більш-менш нормальні і з новим стилем, але нічого в мене не виходить. Ось такі налаштування я використовував, ну плюс-мінус, щоб все було нормально, але ви бачите, що давайте зараз я вам покажу. Атака. І дивіться, взагалі, з тікі-такою, стиль тікі-така, я взагалі жодного тренера не знайшов. Можливо, я щось не розумію, друзі, поясніть, хто в курсі. Можливо, це якась або баг, або якась недопрацьовка розробників. Почекаємо ще якесь оновлення. Ну, отже, друзі, отак виглядає наша схема.
Тікі-така. Ви бачите, ну тут, коли вже за межами дозволеного починаєш щось змінювати, то одразу все вимикається. Ну, я лише, ви бачите, що голкіперського тренера не видали, він залишився, але він новачок. І в нас вже всі, дивіться, автобус, будемо різними. Контратака — це оборона. Далі, ну тікі-така — це наша основна буде тактика. Далі, коли будемо йти трохи вперед, контрпресинг використовуємо. І взагалі ось ще і спробуємо гру по флангах. Всі 5 тактик я налаштував, будемо використовувати, побачимо, як воно буде працювати. Тири-ти-ти-ти. Так, тренувальний план. Тренувальний план, акцент на тонус тут є. Ну, мабуть, що все ж таки логічно, коли футболісти не грають в запасі, в резерві, то треба робити акцент на тонус, а тим футболістам, котрі постійно виходять грати на матч, то їм десь так більше відновлюватися в плані енергії. Вирішив я трохи породягнути. Мені хочеться, щоб на серці була емблема клубу. Ну, ось так. Ну і, мабуть, що трохи, щоб не зливалося все. Ну так от, стильно. Стильно. Так, друзі, ну що, Астон Вілла, ми на 10-й позиції. 4-4-2 їхня. Бачите, що тут є кому грати. Воткінс, Ремзі. Гра по флангах. Саме побачимо, як воно в них зараз буде. Те, що це зробили розробники, це прикольно, але не знаю, чи воно працює взагалі в грі, фіг зна, поки що я не помітив. Не помітив в тому плані, що плюс-мінус боти грають, хоча нам і пишуть там перед матчем, що та команда з таким стилем, та з іншим, але плюс-мінус всі однаково діють. Ну, десь там трохи попресингували, десь відійшли назад, десь там провалились. Ще раз кажу, друзі, що я граю на легенді. Для мене Ultimate взагалі щось космічне. Я грав постійно на Ultimate, але вони якісь неадекватні боти стають. Так, закидання непогано, але все ж таки не увінчалася успіхом ця комбінація. Тут порушення правил, ми здобуваємо право гепнути зі штрафного. Так, хто тут підходить? Нкунку підходить до позначки, дивимося. Так, Джеймс. Ту-ру-ту-ту, Галахер. У Галахера непогані позначки. Ну і Енсо Фернандес також. Ну, давайте спробуємо. Фернандес. А не перекинув, трохи не перекинув стінку.
Кайседо. Назад, Фернандес. А зараз у нас будуть такі непорозуміння в діях між гравцями, тому що перейшли на новий стиль, на нову тактику, можна сказати. І певна річ, що треба трохи приловчитися. Знову штрафний удар. Знову штрафний удар. І я вам скажу, що я знову ж таки дуже близький до того, щоб вимкнути гру рукою. Так, тут пробиваємо знову в стінку. Тому що, ну, не так часто, як FIFA 23, але все одно буває, що трохи набридає влучання в руку. Накидання, а що то було? Не пробив наш партнер там, наш футболіст, просто вибив м'яч. Галахер, Мудрик, на Нкунку, Крістофер далі, Чілвел. Бен Чілвел тут на дальню хіба що удар не влучає Фернандесу у ствір воріт. Челсі, Астон Вілла. Мені цікаво, туди TV Pop-Ups, чому перший нулик видно, а другий ні. Ось непогана комбінація. 1-0, ми виходимо вперед, друзі. Ми виходимо вперед. А там, де 0 у Астон Вілла, то на білому фоні, звісно, що біла цифра зливається. Чому так? Чому якось воно не виділяється іншим кольором? Воткін з м'ячем небезпечно пробиває. Ну так, друзі, вже 1-1. Челсі, Астон Вілла, англійська прем'єр-ліга. Нкунку. Нкунку далі, Мадуаке, Ноні з м'ячем. Залишає м'яч до нашої команди. Фернандес, Кайседо. Кайседо, Мудрик там щось стоїть, не ворушиться. Ну, щось незрозуміло Мішаня зробив і не пішов вперед. Ух, а який він гол забив! Ух, який він голешник поклав у ворота Арсеналу. Хто ще не бачив, ну я гадаю, що, мабуть, таких немає. Це просто, мабуть, що то вийде в топ взагалі там скільки з голів за всю історію англійської прем'єр-ліги. Сподіваюся, що так і буде. Челсі, Астон Вілла 1-1. Фернандес і Воткінс відзначилися. Другий тайм, ну ось те, що слідувало очікувати. Суперник більш так агресивно йде вперед. Кеш з м'ячем. Тут буде навішувати, мабуть, що проходить вдвох. Намагався зустріти, не вийшло. Привозимо момент, удар. Гол назрівав. Коли не можеш вімкнути, обрати того футболіста, котрий тобі потрібен, і вони стоять, нічого не роблять, не пресинг, то ну це таке, знаєте, попахивають забитим м'ячем, пропущеним, точніше, в нашому випадку Михайло Мудрик чомусь не може спіймати свою гру. Конор Галахер, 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 Кайседо. Ось Мудрик вже можна спробувати пробити. Удар непоганий. Ну так, в такому одязі здається, що наш Маурісіо Почеттіно трохи більш так виглядає. Ух.
Немов тренер Челсі. Так, Кайседо. Галахер. Кайседо. Непоганий розіграш. Вже щось схоже починається на тікі-така. Михайло Мудрик. Та що ж таке, вкотре Мішаня не може переграти. Давайте спробуємо поатакувати. Все одно у нас там тренерів немає, яка різниця. Будемо <laughs> награвати всі стилі. Ну, я не знаю, навіщо тоді ці 5 варіантів тактик, щоб грати однією чи що. Коли все нормально, там тікі-така не працює, звісно, що тренер робить там якісь вказівки, зміни, і команда має переналаштовуватися. Я гадаю, що це нормально. Ну, зараз спробуємо, як буде контрпресинг діяти. Я там читав, це одразу будуть намагатися відібрати м'яч у суперника і швиденько, швиденько, швиденько йти на ворота своїх опонентів в пошуках забитого м'яча. Накидання. Мудрик. Михайло Мудрик з м'ячем. Михайло Мудрик перевіряє фінти. Ось непогано втікає тут. Мішаня вже в штрафному майданчику. Кому тут віддавати, я фіг зна. Але Мудрик заробляє право пробити 11-метровий. Корисна дія для нашої команди. Так, ну що? А де він, власне, є? Ну, такі собі в нього позначки. Ну, нехай, не знаю. Скіли дуже низенькі, чомусь, не знаю. Михайло Мудрик і пробив непогано, влучив у ствір воріт. Ну, голкіпер зреагував на цей удар, вгадав напрямок. Галахер на підхопленні. Там порушення правил було зафіксовано Челсі, Астон Вілла, друзі. Михайло Мудрик ось тут дуже, блін, вигідна позиція, не зміг українець знову ж таки. Скільки моментів? Скільки моментів? Ось передача вперед. Конор Галахеру тут же треба... О-хо-хо-хо-хо. Я не знаю, друзі, це, мабуть, що все. Тут все. Якщо воно не судилося, то що ж ти зробиш? Ну, а тут влетіло. Тут влетіло в ближній кут. Без проблем, друзі, без проблем Астон Вілла обігрує Челсі на Стемфорд Брідж. Хоча в нас моменти є, ось не вистачає реалізації. Фернандес проходить тут, пропихнувся, трохи, ну і все. На тому все, чекаємо. А, 4 хвилини цілі рефері накинув. Є ще у нас можливість хоча б м'ячик закине. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик намагався обійти. Фінтом не спрацювало. Ну, ось так от. Ось так от, друзі, на цьому крапка. В цьому матчі Челсі поступається на Стемфорд Брідж Астон Віллі з рахунком 1-3. Ну, це для тих, хто говорить, що та ти не граєш на легенді, це початковий рівень. Ніфіга, друзі, це FIFA чи FC, яка різниця. Тут буває таке, що виносиш там Ліверпуль, Арсенал, а ось можна поступитися і Ніколо Заньоло і компанії вдома на домашній арені. Тому такі коливання нікуди не поділися. Це геймплей, це, так скажемо, притаманна ця фігня цій грі. 1-3.
67, ну проте <laughs> та, володіння, тільки така працює. Володіємо ми вже, в принципі, непогано. Тепер залишилося навчитися забивати. Так, ПСВ, Конор Галахер. Ні. Звісно, що я не відпущу. Фулхем, Челсі, друзі, Карабао Кап. Карабао Кап. Ну і що в нас тут? Тут 4-2-3-1. Ви бачите. Дві поразки, перемога. Бій, біжи, біжи. Ключові футболісти, нападників немає, а захисник є.
Thanks, guys. We're gonna get started.
Так, поспілкувалися ми з пресою перед матчем. Мудрик, давайте Рахіма Стерлінга. Мішаня нехай трохи відпочине. Кукурелла. Кукурелла, Дісасі, мабуть, що Фофана вийде пограє на цей матч, на кубковий матч. От що з голкіпером робити? Санчес, в принципі, непогано, але я би Кепу повернув. Як вам така думка? Пишіть, друзі. Запрошую всіх до віртуального світу футболу Carabao Cup. Фулхем зустрічається з Челсі. Поїхали. Галахер. Центр поля в нас непоганий. Енсо Фернандес, Галахер. Ну, може, ще там, я не знаю, Камавінгу я би придбав у центр. А ось і центральний нападник, форвард, я би ще кимось підсилив. Я би ще кимось підсилив. Ну там Тімо Вернер так до нас прийде. О, початок непоганий. На 10-й хвилині ми вже поступаємося. Вільян, між іншим, Вільян. Вільян забиває ворота своєї колишньої команди. Ех, часи спливають, так? Пам'ятаю ще, як Вільян за Шахтар грав. Ну, звісно, що він розкрився саме у Челсі. Там взагалі вийшов на суперський рівень, удар над поперечиною м'яч пролетів. Взагалі у гірників, там, ну, згадайте, там початок 10-х років, раніше трохи, який був склад, просто фантастичний. Та й у киян також непогано. Ну ні, Мадуаке тут має втікати, прокидує собі м'ячик вперед. Таки відклеївся від переслідувача, м'яч у сітці. Давайте, давай його забирати. 1-1. Фулем, Челсі. Вирівнюємо становище. Але суперник йде вперед. Щось не схоже на гру бій-біжи. Десь так вони і м'ячик тримають. Ну, більш схоже зараз, як грає суперник, на контратака чи контрпресинг. Так, Конор Галахер запускає Рахіма Стерлінга, цей може втікати, в нього швидкість є. Тут можна віддати, ну, мабуть, пізно вже не влучає. Та що ж таке? Щось у нас в цій серії чимало ударів, м'яч після ударів м'яч летить повз ворота. Рахім Стерлінг знову, знову, знову ось тут передача. Нкунку пробиває ось тут поміж рук голкіперу. Здавалося, що там, де Мало забивати не виходить, а тут мав тягнути голкіпер. Але влетіло все ж таки. Лукіч. Заблокували Кайседо на Нкунку вперед. А Тімо Вернер, чи я думав, гадав, чи я його вже підписав. Мабуть, що так. Я вже забув, друзі. Ну, певну паузу я зробив на каналі. Ух, який м'яч, Ноні Мадуеке! Фантастика! Удар скорпіоном. Дивіться, дивіться, на! Ух, клас, просто! <laughs> Ну, це просто фентезі. Зробив паузу на каналі, тому що вже щось, знаєте, і PES, і FIFA, оця, всі почали мене трохи бісити, а ви знаєте, що коли бісить, то треба вже трохи відпочити. Ну просто, ну, м'яч ми забили неймовірний. Ноні Мадуеке автор цього голу. 30 хвилин ще грати, Крістофер Нкунку з м'ячем. Так, звісно, що, можливо, я з Тімо Вернером поспішив, а от Боніфейса треба придбати. Мені підказують зараз, що він там кращий зараз у Бундеслізі. Ну, побачимо, друзі. У нас ще Джексон є. А, дякую за підказку. Я зрозумів, чому Нкунку з мінусом. Так, коли трохи нижче його опускаєш, то все стає на свої місця. В нього там ця позначка мінус перетворюється на плюс. Я просто не розумію, в чому різниця, чи форвард, чи центр форвард. Михайло Мудрик зараз забиває. Чи ні? Ні, це не Мудрик, друзі. Мудрик у нас... Мудрик відпочиває сьогодні. Супер. Джексон забив. То, мабуть, мені дуже хотілося, щоб і Мудрик забив. Так, Галахер, Кайседо, Фернандес. Удар по воротах сильно в руки голкіперу. Так, ще там до Франції, забув клуб Страсбург, чи як, поїдемо, <laughs> відправимо скаутів, там ще подивимося. У нас і так французів чимало. Чомусь нас, ну, десь так відсотків 40, мабуть, з усього складу то французи.
Number 30, Vinicius.
Так, ну що, відбулися ще наші замінки. Фернандес по центру, Джексон. Майкл Джексон. Ні, він, ну це я жартую, друзі, Ніколас Джексон, так він у нас. Так, непогано. Михайло Мудрик тут поборовся. Мішаня, Михайло Мудрик. Добігає до штрафного майданчику, трохи зупинився. Чому так? Чому так, Мішаня? Джексон. Галахер, треба забивати. Ну все, тут розірвали просто. Розриваємо суперника. Ну, бачите, в одному матчі так, в іншому так. На цьому все, друзі, крапка в цьому матчі. Ми проходимо до наступного раунду Carabao Cup.
Спіймали свою гру. Ну так, я би не сказав. Звісно, що ви не всі моменти бачите. Я би не сказав, що нам вдається грати в тікі-така, але в плюс-мінус, я не знаю, можливо, пограємо тікі-така, а потім ще взагалі перед. Я поки що в пошуках, я не знаю. Можливо, стиль гри для Челсі більш підійде не тікі-така, а контратака або ж контрпресинг. Побачимо, друзі. 40 на 60. Ну, проте ви бачите, що володіти м'ячем ми стали так краще. Набагато краще. Крістофер Нкунку кращий. Я думав, що буде Ноні Мадуеке, а ні. Останній звіт. Лукас Пакета. 81 в нього. Ну, я не знаю, я не буду поспішати поки що його підписувати. Центральний атакувальний півзахисник, скільки йому? 26 вже років бразильцю. Ну там у нас, давайте дочекаємося, Хаві Сімон. Все ж таки я би 33 500, не знаю, почекаю, поки що не буду поспішати. Так, друзі, ну що, ми на 14-й позиції. Ну, що ж таке, не можемо перетнути позначку 10 10-ї сходинки. Так, бій біжи знову. Дві перемоги, дві поразки. Кукурелла. Ні, давай все ж таки. А, Чілвел. До речі, Чілвел вже ж у нас дограє, там Олександр Зінченко взимку до нас приєднається. Тому, мабуть, що треба буде Чілвела взагалі до запасу відправити. Фулхем Челсі, англійська прем'єр-ліга. У Фулхема непогана нагода зараз взяти реванш, відігратися за поразку в Карабао Кап. Удар по воротах одразу йдуть активно. Перейра. Ну, склад у Фулхему, між іншим, дуже непоганий. Хіменес пробиває поруч зі стійкою. Рауль Хіменес. Балотюре. На Вільяна передача. Вільян демонструє бразильську техніку. Понадодавали, то якісь таланти вискакують. Ну, це FC, FIFA, точно, ви зрозуміли, канадці. Вони те, що не можуть там зробити більш якісний геймплей там, чи фізику, то вони компенсують тим, що можуть. Взагалі на PlayStation 5, там на ПК оці всі Hypermotion, там камера з очей голкіпера, ну нахер воно треба. І ще, оці удари з наближенням. І ще трохи вже, і вони <laughs> перетворять гру в футбол. Вона і так як мультик, ну, в більшому сенсі так здебільшого виглядає. Так, Фернандес вище воріт. А то ще додайте, пам'ятаєте, в 90-х була гра на перші ще приставки, восьмибитні, бітні.
Футбол там, де можна було бити блискавкою, тут ми забиваємо. Все ж таки забили. Не вдавалося, от Конор Галлахер. Можна пробивати було блискавкою, рибкою, там пробиваєш сильно, м'яч летить, і потім разом з голкіпером вириває сітку. Залишилось ще таке додати розробникам FIFA, FC. Тому, не знаю, на мою думку, передоз з цими всіма фішками. Ну що таке? Ну, Hypermotion, ну і що? Ну подивився Тарас, що воно там, оті цифри, кому воно потрібне? Краще б зробили, щось вклалося в розвиток геймплею, там, фізики і так далі. На Мудрика передача, Михайло Мудрик. Та що ж ні. <laughs> Не вийде у нас так забити, як він забив у ворота Арсеналу. Ось тут. А ось тут Михайло Мудрик забиває. Я побіг до тренера, не добіг. Чомусь не добіг, друзі. Фулем Челсі. І тут без проблем ми обігруємо цього суперника 0-2. Михайло Мудрик вколотив так вколотив. Гол красень. Передача від Галахера і, недовго думаючи, розмірковуючи, українець поклав м'яч, немов рукою. 15 хвилин залишається в цьому матчі. Фулем поступається вдома Челсі з рахунком 0-2. Так догралися. От буває в мене таке, що ти не натискай, захисник стоїть і втрачає м'яч. Ну, можливо, я привіз, а можливо і ні. <laughs> Так, ну що, друзі, інтрига повертається. Джексон, а Джексона треба трохи вище. Ви бачите, що там, де Нкунку, в нього мінус. Коли трохи вище, то плюс 1. Все нормально працює. Рахім Стерлінг, ну все, мабуть. Михайло Мудрик зробив свою справу. Я вам нагадую, що, друзі, на каналі триває кар'єра за львівський рух у PS21. Так, Ніколас Джексон. Джексон розвернувся, красиво накинув. Там знову креативно хотів пробити. Так, ну тут же треба втримати. Втримати все. <laughs> Рефері не дозволив. Ну, хоча, не знаю, я би дозволив завершувати. Ну як можна ось в такій ситуації давати свисток? Ну, проте це нам лише на користь, друзі. Обігруємо знову ми Фулхем двічі поспіль. В Карабао Кап і в англійській прем'єр-лізі. Плюс 3 очки. Треба підтягуватися, звісно, що в АПЛ, бо це нікуди не годиться. Перший сезон. Який нафіг Ultimate? Тут на легенді, дивіться, які проблеми. Де ми там були? На 14-й позиції. Ну, зараз побачимо, куди ми підіймемося після цього туру. 1-2. 42-58. Так, володіння у нас підтягнулося, це нормально. Кращий Конор Галахер. Чому не Мудрик? Ну, звісно, що Галахер краще награв. Так, ну що, Сімакан тут information, Хаві Сімонс. О. Опенда.
Фосумансах це крайній захисник. Ну, зараз, не знаю, не буду подивимося, друзі. У нас 32 мільйони. В принципі, нам би потрібен ще якийсь атакувальний півзахисник. Амірі, німець, 77 рейтинг. Ну, правий фланговий захисник також. І центрального може грати. Ну, побачимо. Поки що не буду я приймати остаточно якесь рішення. Ось Опенда, ну я би краще Боніфейса того купував. Якщо ви вже мені так радите, мабуть, що я так і зроблю. Хоча і цей чувак, бачите, скільки в нього ігрових стилей, там талантів. Дуже непогано, 23 роки лише. Так, Дані Ольмо, ну цей трохи гірше, мабуть. Хаві Сімонс, 80 у нього вже, ви бачите. 80 і 20 років лише. Ну я б ось краще б Хаві Сімонса придбав. Так, Мухаммед Сімакан, француз. Знову ж таки француз. 23 роки йому. Центральний захисник. І правий захисник, так? Адебайо, Кабаре, Жолінтон, Кудус, Мухаммед, Ганієць, правий фланговий. Ну, подумаю, можливо, ще когось знайдемо. Все на сьогодні. В наступній серії у нас матчі англійської прем'єр-ліги лише. Ну ось вже у нас вдома будемо приймати лондонський Арсенал. Можливо, і в нас Мудрик заб'є красивий м'яч. Де ми? Знову 10-та. 10-та. Ну, вище, ніж 10-та сходинка, ми поки що не підіймаємося. Треба більше перемагати. На сьогодні все, друзі. Бережіть себе, їжте яблука, не хворійте. Всім пока.